Вітаю вас, шановні глядачі! Давно не бачились, прошу вибачення за довгу відсутність. Були причини, через які я не знімала відео, але деякі прикраси я купувала в цей час, і тому давайте повернемось до перегляду прикрас вінтажної краси. Почати я хочу показ з такого браслету. Він виконаний із молочного скла. Ось така цікава застібка цього браслету. Мені вона чомусь нагадує якісь китайські ієрогліфи, можливо, я помиляюсь, але такі асоціації виникають у мене. Ось така намистинка, намистинка кабошон, да, напівкуля в гарних крапанах. Ось в такому чудовому стані саме покриття. Намистинки зібрані на ланцюжки. Він такий приємний на дотик через те, що це скло. І ось маркування цього браслету. Як бачите, це Napier. Причому Napier без знаку копірайту. Тобто це браслетик десь, ну я так думаю, що це початок 50-х років. Поки що не ставився знак копірайту. І такий він дуже літній, дуже гарний. Зараз застібну, покажу я вам, як він на руці. Ось дивіться, така чудова застібка. І такий, ну, як на мене, дуже приємний браслет. Я придбала його ще десь у серпні і з задоволенням носила наприкінці літа, і поки ще було тепло в серпні, ой, у вересні. Ось така знахідка. Він коштував недорого, і я дуже задоволена цією покупкою. Наступна прикраса, яку хочу вам сьогодні показати, це ось така брошка. Брошка сова. На металі золотого тону нанесена емаль трьох кольорів: білий, синій і червоний. Чому я придбала цю брошку? Ну, по-перше, була приємна ціна. Це trifari, як бачите. Такий зворотній бік у брошечки. Придбала я її, тому що ця совушка – це частина серії прикрас, які випускала компанія Trifari, думаю, що це в 60-х роках. І таких серій було дві. Одна більш дорога з тваринками, <coughs> вибачте, а ця була друга серія, вони трошки простіші, ці брошки, і коштують трохи дешевше, але все одно брошка є колекційною через те, що люди збирають саме колекції цих прикрас, намагаючись зібрати повну колекцію брошок. Дивіться, така вона прорізна, ця брошечка. Якщо я знайду фотографію рекламного постеру цієї колекції, я вам вставлю тут у відео. Ось така чудова совушка.
Наступна прикраса, яку я придбала і хочу вам показати, це ось таке чудове скляне намисто виробництва Чехословакія. Зараз я вам покажу. Тут є маркування, застібка, ось такий шпрингельний замок. Так, де ж це маркування? Зараз. Так, дивіться, якщо сфокусується, Чехословакія. Можу помилятись, але я думаю, що це прикраса десь початку минулого століття, можливо, 20-ті, можливо, 30-ті роки. Дуже красивого кольору зелене скло. Ось такий центральний кристал в таких крапанах. Я думаю, що це латунь. І ось такі чудові намистинки в шапочках. Так, трохи його, мабуть, чистили і бачите залишки якогось засобу. Треба буде добре його почистити, відмити від цього. Можливо, і метал буде трошки яскравішим, якщо його почистити. Буду пробувати. Я насправді дуже... Ой, вибачте, зачепила штатив. Люблю, не знаю, мені якісь такі відчуття до цих намист. <laughs> Немає слів, <laughs> не можу як пояснити. Але я, якщо бачу такі намиста по недорогій ціні, я завжди їх купую. І у мене є одне з блакитними намистинами, я його, в принципі, іноді ношу. А тепер ще є зелене. Воно зовсім коротеньке, це таке у вигляді чокери, прямо під шию виходить це намисто. Наступна прикраса, яку хочу вам показати, це я її отримала ось в такій рідній коробочці. Бачите, називається серія Contemporary. І це 90-й рік, компанія Avon. Зараз покажу, що це. Я дуже давно хотіла собі ці сережки. Так. Я колись їх побачила у когось відео і просто з того часу просто мріяла про них. Так, це пластик червоного кольору. Ось така металева частина, і саме ці сережки — це саме гвоздики, пусети. Тут, бачите, маркувань немає, є тільки крапочка.
яку іноді використовував Avon. Чому от просто ці сережки бувають ще з застібкою кліпси, але я кліпси носити не можу. Ну, максимум година-півтори і починає боліти голова. Тому те, що це були саме сережки, просто було основною причиною, чому я вирішила їх придбати. Так, прошу вибачення, чомусь фокус не дуже хоче сьогодні працювати. Так. Наступна прикраса, яку я вам сьогодні покажу, тобто це не одна, це дві прикраси були в лоті, але купила я його все ж таки, це два браслети. Почну з того, який мене не дуже цікавить. Ось такий браслетик був в лоті. Це камінь. Я так думаю, що це говліт. І ось такі срібного тону вставочки. Це браслет стрейчевий. Тут є ще якесь маркування SNT. Не знаю, що це означає. Цей браслет мене, в принципі, не цікавив, тому що купила я цей лот через іншу прикрасу. Тому це відкладаю і відразу покажу вам, чому придбала цей лот. Це ось такий браслетик. Це скляні сердечка. Бачите, яке цікаве скло. Так, ну фокус. Ось таке скло. Вони об'ємні, в безельній оправі, в металі золотого кольору. Такий важкенький браслет. Ось така цікавого плетіння, ланцюжок такий. І це браслет від компанії Warner. Браслети ці, не знаю, досить ціняться і зазвичай коштують, ну, там десь близько $60 на eBay, якщо з'являються. Вони не дуже часто бувають. Бувають різних кольорів ці вставочки. І, як я спостерігаю, дуже швидко купують ці лоти, якщо виставляється на продаж такий браслет. У мене є один браслет, я не пам'ятаю, чи показувала, здається, показувала вам відео про Warner. Дивіться, мій цей браслет без маркування. І я не знаю, я думаю, що це також Warner, тому що все дуже схоже. Таке саме плетіння ланцюжку, таке саме оздоблення, такі самі ці сердечка, також скло, але сердечка трохи меншого розміру. Ось вони.
Так, сердечка трошки менші, але, як на мене, вони дуже-дуже схожі, тому я думаю, що це тут немає маркувань на моєму браслеті. Так. І бачите, застібка трохи менша. Ну, не знаю. <laughs> Важко сказати, чи це Warner, чи ні, але браслети дуже подібні і дуже симпатичні. Ось забула показати вам, як він на руці. Ось так виходить на руці. Невеликий браслет. У мене тонкий зап'ясток, але він мені, ну, от, десь максимум на 15 см, думаю, підійде. Але це зазвичай так із вінтажними браслетами. Щодо віку, давайте подивлюсь, є знак копірайту. Ні, знаку копірайту немає, тому, скоріш за все, це прикраса також 50-х років, я так думаю. Так же, як і цей браслет. Наступна прикраса, яку я вам хочу сьогодні показати, це ось така неймовірна, на мій погляд, просто чудова брошка. Подивіться, як вона виконана. Ось така вона об'ємна. Це такий дуже щільний, але це штампований метал. І ось такі просто чудові намистинки, витягнутої такої грушевидної форми, перлини. І ось така красива квітка кали. Брошка велика, бачите, якого вона розміру, на півдолоні. Ось такий зворотній бік у цієї брошки. Застібка. Досить довга голка. Маркувань на цій брошці немає, але я майже впевнена, що це брошка від компанії Coro, тому що в каталогах є марковані прикраси від Coro ось з такими калами, але іншої форми. І, в принципі, по стилістиці брошка дуже нагадує Coro, і ці листочки, ця емаль на листочках. Тому, ну, я думаю, що це Coro. Дуже красива брошка, я просто дуже задоволена, що вона мені трапилась і заплатила я за неї недорого. Просто чудово, красуня така. І що неймовірно, перлини Просто в ідеальному стані. А ще, знаєте, яка проблема буває в цих брошках-калах? Дуже часто відсутня оця серединка. А тут все на місці. І сходів емалі я не бачу. Просто задоволена цим придбанням, поповнення моєї колекції квіток від Coro. Наступна прикраси, які я вам хочу показати, це був лот із двох прикрас, із двох брошок. Але мене цікавила одна, її покажу другу, давайте роздивимось першу. Подивіться, яка неймовірна за розмірами, як найменша брошка. <coughs> Вибачте. Я не дуже звернула на неї увагу в лоті, тому що була зосереджена на другій прикрасі. Але брошка дуже цікава. Це так званий pot metal. Я думаю, що це теж 40-ві роки. Така складна конструкція, вона важка. Бачите, ці квіточки закріплені, вони рухомі, закріплені на ось таких заклепках. Ось таке якісне кріплення голки, яке характерне для 40-х років. І ось така, я от не можу зрозуміти, судячи з усього, у неї було якесь срібне покриття, але воно зійшло з віком. Брошка така темна, але мені здається, на пальто воно буде просто чудово виглядати. І, як не дивно, всі кристали на місці, і перлинки, як на мене, майже в ідеальному стані. Можливо, її реставрували? Не знаю, що скажете. Але брошка така, як пишуть американці в описі, statement. <laughs> Ось така цікава брошка. Ну і друга красуня, завдяки якій я купила цей лот. Подивіться, яке диво. Я просто у захваті від цієї брошки. Якщо хтось пам'ятає, і хто уважно, можливо, дивиться моє відео, у мене така брошка вже є. Гляньте.
Як бачимо, на цій першій брошці збереглось золоте покриття краще. На цій брошці воно майже зійшло, і тільки зі зворотнього боку зрозуміло, що колись брошка була повністю покрита позолотою. Тут досить багато втрат кристалів. Бачите, тут і серединки немає. Ну, багато кристалів відсутні, але це прозорі кристали. Тут головне підібрати розмір, і це все можна реставрувати. А покриття, ну, немає покриття. Брошка також 40-ві роки. Маркувань на ній немає. Ось така у них складна конструкція, вона важка. Але зараз на eBay є точно така сама брошка продається, у якої ось зараз така щільна застібка. Ось на цьому місці, на тій брошці, є маркування Дежа. Я вам ставлю фотографію тієї брошки і покажу вартість, за скільки вона продається. Але здебільшого, я зустрічаю іноді такі брошки на eBay, здебільшого вони найчастіше вони зустрічаються без маркування. І продавці пишуть, що там це, припускають, що це Coro або Треджа, хтось може, ну що ще, не пам'ятаю, які ще є варіанти. Частіше ось Coro або Реджа, Дежа. Від кого це були, вони випускали однакові дизайни, чи як це було, я не знаю. От відрізняються мої брошечки тільки тим, що, бачите, в першій сині намистинки, а тут червоні. Ну, я <laughs> просто від цієї знахідки у захваті. Та іноді трапляються такі співпадіння, і що такі чудові брошки можеш отримати вдруге, може тобі трапитись. Так, дівчат, з моїми прикрасами я на сьогодні закінчую і хочу вам показати одну покупку, яку я зробила для своєї колеги. Вона, на її прохання, я купила для неї брошку. Хочу вам її показати як приклад того, який можна чудовий подарунок зробити для якоїсь близької людини, можливо, для якоїсь, для донечки, для хрещениці, для племінниці, ну або просто для подруги, <laughs> яку ви любите і хочете дивитися, по-перше, як гарно оформлена прикраса. Ви отримаєте її ось в такій коробочці. Edgar Bereby Limited Edition. Відкриваємо. Тут лежить ось такий сертифікат.
в якому написано, що як називається брошка 99-го року, з описом цієї брошки і підпис Едгара Беребі. Так, всередині ми бачимо ось такий пакунок. Стільки паперу. Так. І ось вона, ця красунька. Всі в ряд, янголятки. У мене така брошка є. Я її дуже люблю. Я колись свою в лоті придбала, а ця брошечка куплена в офіційному магазині на eBay Едгара Беребі. Ось маркування є. І, ну, дуже симпатично. Я вважаю, що для якоїсь близької людини це просто чудовий подарунок, а особливо в тому, як ви її отримаєте, з яким оформленням. Так, ну що, ось така сьогодні розпаковка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю вас в коментарях під відео. Не забувайте підписуватись на канал. Обіцяю більше не пропадати так надовго. До нових зустрічей. Бувайте!